Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас цікаве відео, нетипічне для мого каналу, така гучна назва буде про розгон депозиту. Що це таке? Взагалі, чому я взагалі вирішив зняти такий ролик? Тому що, як на мене, це повна нісенітниця, розгон депозиту, ну, звучить таке собі. Чому? Листаю Інстаграм, бачу знову якогось там криптотрильйонера, який розповідає, звичайно, як він вчора заробив там мільярд і хоче пояснити, як він це зробив. І він сказав про слово розгон депозиту. Звичайно, я відео не дивився його, але згадав про таку тему, як дійсно можливий теоретичний сценарій розгону депозиту, тому що я знаю, на практиці таке дійсно існує і є буквально декілька варіацій, як це реально можна зробити. Тому ставте вподобайки і поїхали. І так, декілька слів перед стартом. Взагалі, в чому суть цього сценарію? Дивіться, є два сценарії, як розігнати свій депозит. Смішна назва. Перше, звичайно, це просто купувати на дні і продавати на вершині на споті. Це найпростіше, що більшість робить, і це, напевно, найпростіше, найфундаментальніше, що можна зробити. Але є другий варіант, який насправді мало хто знає, мало хто використовує, але він дійсно працює не завжди, не завжди, тому що це все ж таки підвищений ризик, але це, як на мене, непогана ймовірність, непогана можливість реально примножити свій капітал. Тим паче саме в цей період. Чому саме в цей період? По-перше, тому що у нас біткоін-домінація дійшла до, можливо, до своїх фінальних цілей по графіку. Тобто, як я казав, велика ймовірність, що ми звідси вже розвернемось по біткоін-домінації. Так, я розглядаю ще похід на 617 рівень, але я вважаю, що вже ця зона, приблизно цей рівень, вже завершуючий для біткоін-домінації. Це означає, що це плюс для альткоїнів. І саме про альткоїни ми будемо говорити. Тим паче, я хочу ще підкреслити одним графіком. Це графік ODRSD, про який я постійно кажу останній час. І ми дійшли теж до нижнього кордону тренду. І бачимо від нього реакцію. Тобто у нас велика ймовірність на те, що у нас все ж таки вже починається висхідний тренд по альткоїнам. Я не кажу, що це може статися там сьогодні, завтра, через тиждень, через місяць, але ми вже прям-прям на ньому. І я вважаю, що скоро може все вже розвернутися. І це позитив, особливо позитив саме для цієї методики розгону депозиту. Якщо ви займаєтесь інвестиціями в криптовалюту, ви, напевно, робите диверсифікацію портфелю. Якщо ні, то я категорично рекомендую цим зайнятися. Що я маю на увазі? Якщо у вас там, наприклад, 10 тисяч доларів на інвестиції. І ви розподіляєте ці 10 тисяч доларів там по порціям на різні альткоїни. Наприклад, у вас там 10 альткоїнів, які ви проінвестували по 1000 доларів. Це означає диверсифікація. Ця методика може примножити ваш бюджет вдвічі-втричі. Ну і на вихіді ви зможете зробити вдвічі-тричі більше профіту. Але попереджаю, це означає те, що вдвічі-тричі, навіть не вдвічі-тричі, а в більшість там 10 разів це небезпечніше, ніж просто купувати на спот. Тому що коли ви купуєте на спот, у вас просто просідає портфель і все. А якщо ви відкриваєте там з другим плечем і альткоін просів на 50%, вас ліквіднуло. І чому саме зараз я кажу про цю методику? Тому що ми зараз знаходимося на дні по більшості альткоїнам, біткоін-домінація, можливо, розвертається, ODRSD демонструє непогану силу. І саме зараз, як на мене, непоганий момент цим почати займатися, якщо ви хочете теоретично це зробити. Я не рекомендую весь бюджет заливати на таку методику, тому що це доволі небезпечно. І так, почнемо, і на практиці я вам трошки покажу, як це працює. По-перше, нам треба перейти на CoinMarketCap. Чому? Тому що дуже важливо обрати правильні альткоїни для цієї методики. Чому? Тому що чим більше... Взагалі, чому ми прийшли на CoinMarketCap? Тому що ми шукаємо альткоїни з великою обсягом торгівельним там за добу. Ось ця рубрика. Нам треба альткоїни, які за добу з найбільшим обсягом торгівлі, тому що на цих альткоїнах волатильність може бути менша, ніж на дрібних альтах. Тому що на дрібних альтах ми можемо там в тиждень, в місяць бачити волатильність по 20, 30, 40, 50%, якщо там якийсь шторм на ринку. А якщо ваші альткоїни, які ви обрали з великою обсягом за добу, то ймовірність такої волатильності буде трошки нижча. Тому обирайте саме альткоїни з великою капіталізацією. У нас що кидається одразу в очі? Це Ethereum, це Solana, це BNB, XRP, мемкоїни. Мемкоїни я, звичайно, пропускаю в цій методиці, хоча насправді немає різниці, які альткоїни ми тут обираємо, нам просто головне обрати альткоїни з більш-менш нормальним обсягом і ті, які більш-менш там знаходяться на дні, приблизно так. Тому альткоїни, мемкоїни можна обрати, але сьогодні я їх пропущу. Давайте, наприклад, оберемо там Solana. У нас хоч на ефіріумі можна побачити, що там в 4 рази більше обсягів, ніж в Solana, але давайте подивимось Solana, ну і тоді ефіріум теж. І так, Solana. Давайте прикриємо всі індикатори, вони нам зараз не потрібні. Solana. Переходимо на більш крупний таймфрейм.
Solana демонструє силу. А так, цей інструмент знаходиться не на дні, але цей інструмент демонструє силу. І навіть зараз, коли у нас підвищена волатильність і підвищена небезпека в крипті, коли там біткоін скоригувався на 15% там, за добу, якщо не помиляюся, що не більше, Solana демонструє непогану силу. Плюс ODRSD, біткоін домінація, всі пам'ятають. Тобто, якщо ми виділяємо на одну інвестицію там 1000 доларів, наприклад, на Solana, і ми робимо інвестицію на ф'ючерсах з подвійним плечем, виходить у нас 2000, навіть з цих позначок ліквідація у нас буде на 50% приблизно. Тобто ось, ціна Solana повинна бути 71 долар. Як на мене, я не вірю в таку ціну по Solana, наприклад. І як на мене, якщо б я хотів би зайнятися цим теоретичним розгоном депозиту, я б обрав би теж Solana і частково виділив би такий бюджет на інвестицію в Solana. Звичайно, те, що я не вірю, що вона дійде там до 71 баксу в моменті, це нічого не означає. Цей альткоін може продемонструвати таку слабкість, але я в це не вірю і обирайте ті альткоїни, які ви більш-менш розумієте, в які ви там вірите, що вони будуть демонструвати силу і силу покупця. Тому вивчайте ті альткоїни, які ви інвестуєте, саме по тій методиці, по цій. І буде набагато-набагато простіше тримати їх. Моя вам рекомендація. Наприклад, ефіріум. У мене тут мальовки є, але нічого страшного. По ефіріуму теж тиждень. Наприклад, з цих позначок ми відкриваємо теж там з другим плечем. 50% по ефіріуму це 1270 доларів. Тобто приблизна ліквідація буде тут. Вірю я, що ефіріум дійде сюди там в скорому часі? Ну, взагалі не вірю, звичайно. Тим паче, коли у нас спот ефіріум ETF, коли у нас великі обсяги заходять в ефіріум і корекцію на такі позначки я взагалі не розглядаю. Тому, як на мене, ефіріум теж непогано підходить під цю методику. Хочу одразу сказати, тут небагато буде там технічних моментів, тому що методика надзвичайно проста, ми просто підвищуємо капітал в інвестиції. Ось і все. Які take профіти ставити, це вже під вашу стратегію. Як на мене, простіше забирати завжди на двох іксах. Тобто у нас 2 ікси вже буде на 50%. Буде ефіріум на 50% дорожче, ніж зараз, ну я якби впевнений теж на 100%, що буде. Звичайно, це не означає, що він там сьогодні-завтра це зробить, там післязавтра, навіть там через місяць, це нічого не означає. Але те, що він буде коштувати там 3-4 тисячі, 3 800, 4 тисячі доларів, ну звичайно буде. Звичайно буде. Ми навіть ще не тестили ATH. Давайте розглянемо наступний варіант, наприклад, монета Algorand. Так, там обсяги не такі великі, як у тих альткоїнах, які я тільки що розповідав.
Давайте глянемо, які. Вон, щоденні там всього 55 мільйонів. Це дуже мало, якщо порівнювати з ефіріум і з Solana, наприклад. Але хочу продемонструвати такий варіант теж, тому що, ну, це важливо. Чому я зараз звернув увагу на Algorand? Ну, по-перше, Algorand мені як монета дуже подобається. У мене вона є в інвестиціях, я вже зробив там 2 ікси і зараз сижу з безкоштовними монетами. І багато казав про цю монету ще на своєму YouTube каналі. Це по-перше, мені просто подобається ця монета, я в неї вірю. Це дуже важливо теж для цієї методики. Друге, у нас Algorand знаходиться теж на дні дніщенському. І що для мене це означає? Тобто, ось, якщо б там з другим плечем, там 50%, це буде ось 0,055. Саме в цю монету, чому я зараз вам показую, я б, наприклад, інвестував би по цій методиці там не з другим плечем, а з третім, наприклад. Тому ліквідація у нас буде вже більш коротша, але я все ж таки теж не дуже вірю, що дадуть таку ціну по цій монеті. І одразу можна сказати, що можна виділяти менше бюджет, але збільшувати плече, тому що монета все ж таки більш з меншим обсягом, в неї ліквідність набагато менша, ніж у ефіріумі і Solana, і тут волатильність може бути підвищена. Тому тут шанс ліквідації більше, але ймовірність на те, що ми будемо демонструвати відкуп і силу, як на мене, теж більше. Тому таке. Насправді тут технічних моментів доволі мало, все дуже схоже, як зі спотовими інвестиціями. Просто ми підвищуємо ризики, додаючи ці ф'ючерські плечі там з другим, третім плечем. Я не рекомендую ставити плечі більше третього, тому що це вже підвищений ризик, тим паче, коли у нас альткоїни знаходяться на дні, біткоін-домінація, так, вона на вершині, вже коригується, але все ж таки біткоін сильно домінує, ліквідність в альтах низька. І тому не рекомендується ставити вище третього плеча. Побережіть себе, свої нерви і свої гроші. Я не знаю, як працює у мене YouTube. У мене деякі ролики набирають по 400 переглядів, деякі 1000, вон цей 5000, 2000. Останній ролик набрав мало переглядів. І я хочу нагадати, тому що не всі побачили 100%, у мене зараз проходять, не те, що проходять, а просто я додав один місяць і трошки зменшив ціну на VIP канал. Тож, кому цікаво, дивіться, я там щодня ділюся своєю відеоаналітикою, трейдами, інвестиціями, все розповідаю. Плюс у мене є тут статистика по торгівлі, якщо комусь цікава більш торгівля, тут все прозоро, я розповідаю і даю аналітику, звіт, можна сказати, щомісячний по торгівлі моєму каналу, якщо вам цікаво. Більшість людей приходить просто ради інвестицій, ради того, щоб там дізнаватися щось нове, слухати мене щодня. Так вони апгрейдяться в сфері криптовалюти, в аналітиці. А деяким цікаві трейди, тому створив такий сайт, де можна дивитися і статистику по торгівлі.
Тож, якщо вам сподобався ролик, ставте, будь ласка, вподобайки. Для мене це дійсно важливо. Ролик такий короткий, просто тут мало що можна розжовувати. Я просто дав по конкретиці, якщо вам це цікаво, повивчайте окремо і прийміть для себе рішення. Не перевищуйте третє плече, моя рекомендація. Що, всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, своїх близьких і до побачення.